Розділ двадцять восьмий Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб, і великий ось стався землетрус, позійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка. А шати його були білі, як сніг, і від страху перед ним затряслася сторожа та й стала, як мертва. А ангел озвався й промовив жінкам: Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса, розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і готовий переджує вас в Галілеї, там його ви побачите, ось вам я звістив. І пішли вони хутко від гробу за страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги. І вклонились йому до землі, промовляє тоді їм Ісус. Не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене. Коли ж вони йшли, ось дехто осторожі до міста прийшли, та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І, зібравшись зо зі старшими, вони врадили раду і дали сторожі чимало срібняків. І сказали, Розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почуєш намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас. І взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх, і пронеслося слово Оце між юдеями і тримається аж до сьогодні. Одинадцять же учнів. Пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони Його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, христячи їх в ім'я Отця і Сина. І Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь.